Зараз розберемо задачі на складання систем рівнянь, тобто за нашою темою система двох рівнянь із двома змінними як математична модель прикладної задачі. І ми візьмемо задачі геометричного змісту, ще раз повторюю. В цьому параграфі, ну і дивимося. Ми розібрали задачі на числа, зараз шукаємо всі геометричного змісту. Я пояснюю, ну, до того моменту, як склали систему. А систему розв'язувати ви будете вдома. Тому що в системи ми, ще раз повторюсь, вже розв'язували багато уроків і знаємо, як це робити. Ну і перша задача геометричного змісту – це 14.3. Навколо прямокутної ділянки землі площею 2400 метрів квадратних поставили огорожу завдовжки 220 метрів. Знайдіть довжину та ширину ділянки. Ця задача розбиралася на попередньому уроці. Значить, що в геометричному змісті потрібно знати? Перше, коли читаємо умову задачі, потрібно виділити, який вид у нас фігури геометричної. Ну, тут прямокутник. Що потрібно знати по прямокутнику? По-перше, як знайти периметр, по-друге, ще бувають задачі, де потрібно знайти площу. Периметр – це сума всіх сторін, а площа – це добуток довжини на ширину. Ну, якщо ми візьмемо прямокутну якусь ділянку, щоб було зрозуміло. Так, навколо прямокутної ділянки землі площею поставили огорожу. Нагадую, ми можемо одну сторону позначити за х, другу за y. І якщо прямокутна ділянка має площу, то перше рівняння, нагадую вам, х помножити на y дорівнює 2400. А огорожа – це значить периметр. Тобто 2х плюс 2y дорівнює 220, або 2 помножити на х плюс y дорівнює 220. І ми склали таку систему, яка потім розв'язується. В системі можна друге рівняння поділити на 2, спростити, потім одну змінну виразити через іншу і підставити в перше рівняння, розв'язавши потім перше рівняння вже як квадрати. Так, це як робляться задачі, я пояснюю ще раз лише як система складається.
Дома розв'яжете, да? Ну, ми її на попередньому розв'язували, всі інші. Далі. Так, дивимося. <clears throat> Задача 14.4. Периметр прямокутника дорівнює, а сума площ квадратів, побудованих на його сусідніх сторонах, дорівнює 130 см квадратних. Ну, теж геометричний зміст. Зараз я показую вам прямокутник. Периметр, опять-таки, позначаємо одну сторону Х, другу сторону Y, ну і всі інші протилежні сторони рівні. І периметр дорівнює 32, тобто 2 помножити на х плюс y дорівнює 32. Перше рівняння у нас є. А сума площ квадратів, побудованих на двох сторонах. Тобто, якщо ми візьмемо на стороні, яка дорівнює довжині х, побудуємо квадрат, то його площа буде х квадрат. А якщо ми побудуємо на стороні, що дорівнює y, другий квадрат, то площа квадрата – це y квадрат. Квадрат. І це дорівнює 130. Тобто сума площ квадратів, побудованих на сусідніх сторонах. Знову перше рівняння лінійне, ділимо навпіл, одну змінну через іншу знайшли, підставили в друге рівняння, отримали квадратне, розв'язали. Ну і далі підібрали лише, пам'ятаємо, аналізуємо розв'язки системи таким чином, що в геометрії у нас немає від'ємних чисел, так, тому в розмірах, да, фігур. Тому якщо ми отримали в системі від'ємне x чи y, то пишемо «не задовільняє умову». Так, це дві геометричні задачі за темою геометричної прямокутник. Шукаємо далі. 14.10 задача, теж геометричного змісту. Гіпотенуза прямокутного трикутника дорівнює 13 см, його площа 30 см квадратних. Знайти катети цього трикутника. Тобто тут у нас вже є прямокутний трикутник. Так, гіпотенуза прямокутного трикутника дорівнює 13, а його площа дорівнює 30 см квадратних. Тому катети позначаємо: один катет Х, другий Y. Нагадую, площа – це катет помножити на катет і поділити навпіл. Це площа нашого трикутника, тобто XY поділити навпіл і дорівнює площа 30 см квадратних. Перше рівняння є. А друге рівняння складається за теоремою Піфагора. Пам'ятаєте, що квадрат гіпотенузи дорівнює суми квадратів k. Тому х квадрат плюс y квадрат дорівнює 13 у квадраті, тобто 169. Таким чином ми склали наші два рівняння. Ось, і систему з'єднали, потім ця система розв'язується. Далі, ну, це була задача 14.10. Далі 14.11, ну я не буду вже розв'язувати, ну, записувати, але теж тут і периметр прямокутного трикутника дорівнює 41, з катетів 8, значить другий катет це його гіпотенузу. Ну, давайте, мабуть, все ж таки я запишу точно так же схему розв'язання. Зараз я витру ті x, y, які я писала раніше, залишу лише прямокутний трикутник. Так, периметр прямокутного трикутника дорівнює 40 см, один із катетів дорівнює 8. Ну, наприклад, нехай ну, цей катет буде, да, у нас. Перший катет якийсь. Да? Ми не позначаємо трикутник, тому що тут це зайве може бути. Так, периметр прямокутного трикутника дорівнює 40 см. Тому, якщо ми скажемо, ну, все ж таки прийдеться позначити. Позначити, щоб було зрозуміло, що АБ плюс БС плюс АС дорівнює 40. Тоді АБ додати БС дорівнює 40 мінус 8. Так? Тобто довжина гіпотенузи та іншого катету разом дорівнює 32 см. Тому якщо сума двох величин у нас ну, 32, то ми одну величину можна позначити за х, а другу за y, так? Ну, АБ нехай буде х, Б це y. То ми можемо сказати, що х плюс y дорівнює 32, І це буде як перше рівняння. Да? Ну, це нам був потрібен периметр 40 для того, щоб це записати. А один із катетів 8. Тоді за теоремою Піфагора можна скласти наступне рівняння. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, тобто 64 додати y квадрат. І таким чином ми можемо розв'язати вже систему способом підстановки. Так, це я очищаю. І ще 14.12 геометрична задача. Площа прямокутника дорівнює 180 см квадратних. Якщо одну його сторону зменшити на 3, а другу на 2, то його площа дорівнюватиме 120 см квадратних. Знайти початкові розміри прямокутника. Ну, знову ж таки прямокутник. І якщо позначити одну сторону Х, а другу сторону Y, то площа прямокутника XY дорівнює 180 см квадратних. Якщо одну його сторону зменшити на 3, тобто х мінус 3 зменшили, да? А другу на 2, і помножити ці сторони, то отримаємо прямокутник з іншою площею, тобто 120 сантиметрів квадратних. Таким чином ми склали систему, яку потім потрібно буде розв'язувати. Знайти початкові розміри, завжди читайте, що потрібно знайти за умовою. Не завжди розв'язки системи є відповідями. Може, ще якісь додаткові дії потрібно буде робити в деяких задачах. Так. Ну, така ж точно 14-13. Задача. Збільшили, там, зменшили сторони і отримали певні площі. От. Далі дивіться, 14-14 із металевого листа прямокутної форми виготовили відкриту коробку. Для цього в кутах листа вирізали квадрати зі стороною 4 см. Знайти довжину і ширину листа, якщо його периметр дорівнює, а об'єм коробки дорівнює, ну, 160 см кубічних. Ну, Тут буквально я поясню малюнок перший. Робіть завжди в геометричних задачах, навіть якщо вони в алгебрі, короткі такі малюночки, вони допоможуть вам розв'язати задачу. Із металевого листа прямокутної форми виготовили відкриту коробку. Для цього в кутах листа вирізали квадрат. Ну, тобто, отак взяли і в кутах листа вирізали квадрат. Так. Вирізали квадрати. Щас. Зі стороною 4. Ну, тобто, тут 4 сантиметри, тут 4 сторона кожного квадрату. Да? Так. Знайти довжину та ширину листа, якщо його периметр дорівнює 60 сантиметрів. Ну, дивіться, довжину і що запитується? Довжина і ширина листа. Тому, ну, одну сторону ми позначимо за х, так? А другу сторону позначимо за х. Ну, і далі знайти довжину та ширину листа, якщо його периметр дорівнює 60 сантиметрів. Це ви зробите, так? Ну, якщо периметр 60, то півпериметр 30, да? Ну і плюс y, так? Це ми до того, як вирізали в куточках квадратики. Об'єм коробки 160 сантиметрів кубічних. Об'єм коробки потрібно ну, уявити, що оці кусочки вирізали, да, і потім складається коробка. Тобто висота коробки дорівнює 4. Да? А об'єм – це довжина, ширина і висота. Тому дивіться, об'єм наш зараз, А, Б, С. Висота, давайте візьмемо С, дорівнює 4. Якщо скласти оці, ну, от таким пунктиром, дивіться, оце буде дно наше цієї коробки. Таке пунктиром, таке буде дно. Так, а все інше загинається догори. І висота 4. Далі, оця от дно пунктиром, яка довжина і чи яка ширина у нас? Одна буде х мінус 4 плюс 4, тобто х мінус 8.
А Б, ой, секундочку. Б, ну це наше якби А буде, да? А Б буде y мінус 8. І друге рівняння – це наш об'єм, тобто 4 помножити на х мінус 8, помножити на y мінус 8 і дорівнює 160 сантиметрів кубічних. Далі ця система розв'язується способом підстановки. З першого виражаємо х через y, підставляємо в друге, розв'язуємо, аналізуємо корені, пам'ятаємо, що x, y лише додатні мають значення. І так ми зараз розглянули розв'язок задач геометричного змісту за допомогою систем рівнянь.